Привіт, малята! Зимонька до нас прийшла, дітям радість принесла. А ви, малята, любите зиму? А за що ви любите зиму? Напевно, за чудові зимові свята, подарунки та веселі розваги. А ви ігри любите грати? Якщо так, то плескаємо в долоньки. А загадки ви любите відгадувати? Якщо так, то тупаємо ніжками. Давайте пограємо в гру і пригадаємо зимові розваги. Я буду починати речення, а ви продовжуйте. Тільки взимку можна так, ліпити сніговика. Тільки взимку можна правильно кататися на санчатах. Тільки взимку можна кататися на ковзанах. Лише взимку можна кататися на лижах, молодці. Тільки взимку можна гратися в сніжки, молодці. Лише взимку можна робити снігового янгола. А зараз спробуйте відгадати загадки про зимові розваги. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг, молодці. Дуже люблять малюки взимку гратися в сніжки, правильно. Порошить метелиця, білим снігом стелиться, на подвір'ях, як жива, вийшла баба снігова, молодці. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми вивозимо їх з гори. Хто це, діти? Так, санчата, розумнички ви мої. Ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. По снігу ми бистро линем, ще й стрибаємо з трампліну. Діти, це лижі в нас, розумнички.
За снігом була вона вся блискуча, чарівна, по слизьких їх боках їдуть дітки на ковзанах. Це в нас ковзанка, молодці. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі, по снігу не йдуть. До вподоби тільки лід. Ковзани, молодці! Молодці, малята! А тепер я пропоную тепленько вдягаємось та йдемо гуляти. До зустрічі, бувайте!